Ефір «Суспільна студія» триває. Ну і нагадаю, що сьогодні в Римі розпочинається дводенна конференція з відбудови України. У ній візьме участь президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, це вже четверта міжнародна зустріч високого рівня, присвячена підтримці післявоєнної відбудови та реформ в Україні. Попередні конференції проходили в Лугано, Лондоні та Берліні. U R C двадцять двадцять п'ять організовують уряди України та Італії за участю Єврокомісії, міжнародних фінансових інституцій, представників бізнесу, громадянського суспільства та місцевої влади. І основна мета конференції – мобілізувати політично-фінансову та технічну підтримку України, зокрема, зокрема шляхом залучення приватного капіталу, підтримки людського потенціалу, відновлення громад і регіонів, а також сприяння євроінтеграційним реформам. Ну і кадри, які ми бачили, це наживо з Риму були щойно, куди прибувають гості. Я нагадаю, що Суспільне буде транслювати наживо виступи політиків, які будуть брати участь у цьому заході, тож стежте разом з нами.
Ну і у рамках конференції спілка технологічного бізнесу Diia City United проведуть воркшоп, проведуть воркшопи в рамках офіційної програми. Йдеться про роль технологій у відновленні України та оборонні інновації. Детальніше ці заходи та загалом конференцію відбудови, яка триває у Римі, обговоримо з виконавчою директоркою спілки технологічного бізнесу Diia City United Наталією Микольською. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть про мету перебування, що ви підготували для представлення.
Цьогорічна конференція з питань відбудови відрізняється від попередніх тим, що є велике представлення бізнесу і дуже велика зосереджена увага на залученні приватного капіталу. Оскільки технологічний бізнес і defense tech, оборонна індустрія є топовими для нас в контексті нашої економічної стабільності і відбудови, ми як спілка організовуємо в рамках конференції два воркшопи. Перший присвячений defense tech, для того, щоб більше зацікавити, власне, інвестувати і створювати партнерства з українськими компаніями defense tech. Це дронні виробництва, роботи, це програмне забезпечення, анти, анти, фактично радарні речі, які є, і інші важливі для оборони світової наші продукти. І друга наша панель – це панель по технологічному бізнесу і також яка стосується, власне, залучення інвестицій в українські технології.
Пані Наталю, Юлія Свириденко, міністерка економіки, яка з делегацією також присутня на заході, вчора на своїй сторінці у Фейсбук написала, що у конференції з відновлення України, яка сьогодні триває, будуть розглядати чотири аспекти.
Йдеться і чотири ключові напрямки. Йдеться про бізнес, людський капітал, регіони та реформи. Ваші панелі стосуються якраз категорії бізнесу, про це будуть більше говорити? Чи тут йдеться і про той людський капітал, наприклад, який теж важливий у контексті відновлення, посилення економічних спроможностей України?
Наші панелі в першу чергу стосуються, власне, економіки і бізнесу, і залучення інвестицій. Проте ми розуміємо всі, що для того, щоб нам повертати наших українців за кордон, ця конференція насправді дуже цікава тим, що є представники фактично всіх країн джі двадцять, будуть достатньо високого рівня делегацій, і що для нас, як для спілки технологічного бізнесу, важливо, є велика кількість інституційних інвесторів, це таких як і бі ар ді, як Міжнародна фінансова корпорація, як Європейський інвестиційний банк, так само і приватних інвесторів, які вже присутні в Україні або які дивляться на те, щоби почати інвестувати в Україну за умови заходу сюди інституційних інвесторів і за, за умови, коли буде у нас підтримка, а, власне, і захист, і допомога їм а, співінвестування від їхніх країн.
Пані Наталю, тут більше йдеться про залучення нових інвесторів чи полегшення роботи для тих інвесторів, які хочуть вкластися, хочуть долучитися, але потрібно спростити їм роботу. І, до речі, бачимо кадри наживо. Зараз Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, прибуває до місця проведення конференції. Знову нагадаю, що виступ очільника Німеччини будемо транслювати наживо в ефірі. Пані Наталю, вам слово.
А, так, насправді йдеться про дві речі. Перше, інвестори в Україну це розширюють роботу свого бізнесу в Україні або інвестують в проекти. Тому ми, ми як спілка технологічного бізнесу працюємо і з існуючими інвесторами в технологічний бізнес, але також працюємо і з новими, з тими, хто дивиться на Україну і розуміє, що технологічна індустрія зараз – це одна з найбільш стійких до війни індустрій, але другий важливий момент, бо це експортно орієнтована індустрія, її ринки за кордоном. Другий важливий момент – Defense Tech насправді це не про, це не про доброчинність.
Угу.
І це про забезпечення фактично безпеки всієї Європи.
Я нагадаю, що продовжують прибувати і лідери до Риму, тож будемо стежити за оновленнями. Пані Наталю, я також не можу не запитати про ситуацію навколо виборів очільника голови Бюро економічної безпеки, в якому контексті, тому що тут йдеться про діяльність бізнесу, про прозорість тощо, про дотримання законодавства щодо ведення бізнесу. Інвестори зацікавлені в свою чергу, щоб всі ці закони були дотримані, оскільки вони будуть інвестувати свій ресурс, співпрацювати. Наскільки ці теми пов'язані зараз з тим, що будуть обговорювати на конференції з відновлення сьогодні та завтра у Римі?
З нашого боку так сталося, що ми фактично останні чотири дні чи навіть п'ять займаємося повністю організацією і спілкуваннями з нашими учасниками панелей і інвесторами тут, а менше слідкуємо за тим, очевидно і природньо, за тим, що відбувається в Україні. Я можу сказати, що за я думаю, що це питання обговорюватиметься в Римі, обговорюватиметься, власне, на політичному рівні. А про те, що, що важливо сказати. Важливо сказати, що ну, ми поки що не чули від інвесторів, які є тут, та питання, які цього, які, власне, цього стосуються. Всі піднімають питання, важливі речі. Це питання верховенства права.
Так.
Всі піднімають питання потенційно корупційних ризиків в Україні. Хоча маю сказати, що ці питання і ці уявлення перебільшені. Тому що є таке дивна російська пропаганда і російський наратив, давайте про це чесно говорити, який також підсилюється, про те, що там є дуже великий ступінь корупції в Україні, не все відповідає дійсності. Звичайно, ті певні скандали, які у нас відбуваються, вони як це сприяють так цій, цій пропаганді. Проте ми дуже багато говоримо з інвесторами і показуємо їм приклади діючих інвесторів, які є в Україні, які працюють легітимно, які працюють, дотримуючись всіх вимог закону, і які працюють також в, в рамках своїх антикорупційних топ-політик. Тому працювати в Україні законно, чесно, відкрито і прозоро можливо, і можливо також в Україні заробляти кошти як іноземний інвестор на інвестиціях в технологічний бізнес.
Але ми вас почули, що інвестори не піднімали це питання під час спілкування з вами в рамках заходів, які будуть проводитися вашою спілкою.
Поки що не було.
Угу.
Пані Наталю, все ж, який основний меседж ви отримали від українських підприємців перед поїздкою на ось цю конференцію з відбудови України до Риму?
Ми, основний меседж, який у нас є, перше два меседжі. Для defense tech, для оборонних технологій. Дуже важливо, щоб в цей сектор почали інвестувати якомога більше. І інвестували також в нього і сімейні офіси, і приватні фонди, і інституційні інвестори. На жаль, зараз в багатьох з них зв'язані руки, і вони не можуть інвестувати в оборонку. Тому наш меседж до них наступний. Дорогі друзі, оборонка – це не про атакування, це не лише про зброю, це про майбутню безпеку Європи. Оборонка – це одна з надважливих індустрій для відбудови України, і це та індустрія, яка буде драйвити наше економічне відновлення і зростання. А, третій важливий момент для нас – а, а, війна не так далеко від вас, як ви думаєте. І тому давайте стратегічно думати про безпеку Європи разом.
Я абсолютно, я абсолютно з вами погоджуюся.
І насправді так.
До речі, з приводу ось цієї зв'язаності рук інвесторів, про що ви згадали щодо е, залученості до інвестування у оборонну сферу. А що заважає? Законодавство чи є інші причини? Можливо, їхні якісь моральні цінності, які не дозволяють інвестувати у зброю?
Дивіться, є у всіх інвесторів, які працюють, у них є так званий мандат, який вони погоджують своїми, всі інвестиційні фонди, які вони погоджують своїми інвесторами а, в ці фонди. І історично було склалося, так складалося, що оборонка вважалася як одна з галузей, яка є винятком, під нею або створювалися окремі фонди, або на неї отримувався спеціальний мандат, оскільки це спеціально врегульована в цілому світі, спеціально регульована галузь.
Угу.
А, тому історично склалося, що ні І Бі Ар Ді, ні ай еф сі, ні Світовий банк не працювали не лише з оборонкою, але не працювали навіть з dual-use, та, це з товарами і технологіями подвійного призначення.
Подвійного призначення.
Відповідно, зараз наше завдання, раніше і в Європі не було о, повноцінної війни. Зараз повноцінна війна відбувається на теренах Європи.
Угу.
Тому пора всім не лише прокинутися так і сказати, раніше говорили, що Україні зброю не передадуть, і патріоти, і е, хімарси, і інші установки, але світ міняється і потрібно міняти підходи.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо будувати спільно не лише наше, утримувати не лише наше сьогодення, але й будувати майбутнє. А другий момент, ми говоримо про фактично безпеку Європи всієї. І другий момент, ми говоримо про те, що це не доброчинність, а це можливість заробити кошти. То тут потрібно е, змінювати правила гри. І тут потрібно чесно і відверто говорити про те, що е, оборонні технології – це те, в що мають інвестувати всі. Колись у нас не було в Європейській комісії комісара з питань безпеки. Зараз він є. Тому, можливо, час всім також інституціям а, змінити свої мандати і почати розглядати інвестування в оборонні технології.
Пані Наталю, так.
Ну, те, що Європа збільшує свої видатки на оборону, це вже хороший знак, хороший сигнал і того, що можуть бути хороші інвестиції в...
Так, просто сподіваємося, що і інвестиції в Україну теж зростуть, в оборонні саме інвестиції.
Так.
Пані Наталію, бажаємо вам успіху. Сподіваємося, що це справді стане першим кроком до зміни правил щодо фінансування інвестицій в оборонку. Наталія Микольська, виконавча директорка спілки технологічного бізнесу Diia City United, була з нами на прямому зв'язку.